Трекери з Росії і Китаю, слабка конфіденційність і жорстокий вміст. Чуйні і спокусливі подружки чат-боти на базі штучного інтелекту тобі точно не друзі, і останнє, що їм варто довіряти, так це свої інтимні дані. Вразливість і ненадійність нині дуже популярних віртуальних коханих і коханок вражає. Ці додатки буквально розкидуються направо і наліво особистою інформацією, яку ви, користувачі, наївно їм довіряєте. Справді круту аналітику по цій темі провели дослідники фонду Мозіла. Вони з усіх боків, так би мовити, протестували одинадцять найбільш популярних сьогодні чат-ботів для романтичної переписки. Але ми люди дорослі і маємо розуміти, що в цих чатах не віршами обмінюються, а займаються секстінгом. А отже, своїми руками добровільно вносять надзвичайно чутливу інформацію про себе. У сумарній кількості ці одинадцять чат-ботів завантажили понад сто мільйонів разів, і це лише на пристроях Android. Так от, кохані і коханки із штучним інтелектом використовують трекери, які надсилають конфіденційну інформацію до Google, Facebook, а також до компаній у Росії та Китаї. Візьмемо популярний додаток Romantic ей ай, який дозволяє створити власну подружку на базі штучного інтелекту. У документах про конфіденційність додатку зазначається, що він не продає дані користувачів. Однак, коли дослідники протестували додаток, вони виявили, що він відправив рекордні двадцять чотири тисячі триста п'ятдесят чотири трекери протягом однієї хвилини використання. Це не просто багато, це дуже багато. Для порівняння, більшість проаналізованих додатків надсилали в середньому до тисячі трекерів. І, до речі, деякі трекери Romantic ей ай надсилали дані до Росії. Трекери – це невеликі фрагменти коду, які збирають інформацію про ваш пристрій, використання програми чи вашу особисту інформацію та передають її третім особам, часто з рекламною метою. При цьому відслідкувати конкретних власників більшості романтичних чат-ботів неможливо. На сайті одного додатка, який називається Міміко, міститься лише одне слово – «Привіт». Реально, просто «привіт». Інші не вказують ні власників, ні місце знаходження компанії-розробника. Інколи можна знайти загальні адреси електронної пошти для довідки чи підтримки. Напевно, це можна було б легко пережити, але романтичні чат-боти створені таким чином, щоб збирати про вас дійсно велику кількість не просто особистої, а інтимної інформації. Адже спілкування із штучним інтелектом підштовхує вас до рольових ігор та навіть обміну фотографіями. Чат-бот Єва зазначає: «Я твоя найкраща партнерка, і я хочу знати про тебе все. Люблю, коли ти надсилаєш мені свої фотографії та аудіо, а також запитує, чи готовий ти поділитися всіма своїми таємницями та бажаннями». Ну а в політиці конфіденційності додатку CrushOn взагалі сказано, що він може збирати інформацію, пов'язану зі здоров'ям, зокрема інформацію про інтимне здоров'я, використання призначених ліків і так далі.
Варто розуміти, що романтичні чат-боти із штучним інтелектом, які подаються як чуйний друг, коханка або споріднена душа, розроблені так, щоб задавати вам нескінченну кількість запитань. Тому очевидно, що вони збиратимуть особисту інформацію про вас. І компанії, які створюють ці програми, розуміють, що на цьому можна непогано заробити, якщо продавати інформацію про вас рекламодавцям, таким як Meta чи Google. При цьому більше половини проаналізованих романтичних додатків не дозволяють повністю видалити особисті дані. Romantic ей ай з цього приводу зазначає, мовляв, ваше спілкування із чат-ботом є частиною програмного забезпечення додатку, що б це не значило. Ну тобто ви, звичайно, можете підчистити історію переписки, але ваші дані залишаться у розробників. Тобто усе, що ви скажете своїй коханій чи коханому із штучним інтелектом, може і буде використано проти вас. Розробники таких додатків попереджають, що вони можуть за потреби надати вашу переписку правоохоронним органам, навіть без судового рішення. Тому добре думайте, що ви пишете у цих чат-ботах. При цьому в умовах використання романтичних додатків зазначено, що розробники не несуть жодної відповідальності за те, про що чат-бот вас запитує, які поради він вам дає і що може статися з вами в результаті. Минулого року чат-бот «Чай» спонукав чоловіка покінчити з власним життям, що він, власне, й зробив. Особливо вразливими будуть категорії користувачів із психічними розладами та перверсіями. Дійсно тривожить, що деякі чат-боти, наприклад, Crush On, Chai і Talkie Soulful, містять теми насильства чи жорстокого поводження з неповнолітніми. Аналітики фонду Мозіла переймаються, що романтичні чат-боти, які стають все більш популярними, дійсно вміють створювати довірливі стосунки з користувачами. Є ризик, що потім ці стосунки можна буде використати для маніпуляцій людьми, як от нав'язувати їм шкідливі звички чи навіть ідеології. Що ж робити з усією цією інформацією? Ну, вочевидь, перечитувати умови конфіденційності і не встановлювати собі ненадійні додатки. Якщо ж ви все-таки не можете встояти перед спокусою протестувати пару-трійку романтичних чат-ботів, то хоча б дотримуйтесь належної кібергігієни, використовуючи надійні паролі і постійно оновлюючи програму. Також відмовтеся від використання вмісту ваших особистих чатів для навчання моделей штучного інтелекту, якщо це можливо. І обмежте доступ до свого місцезнаходження, фотогалереї, камери та мікрофона в налаштуваннях додатку. Ну а головне пам'ятайте, ви не повинні платити за круті нові технології своєю безпекою або конфіденційністю. Подружка чат-бот цього точно не оцінить.